Ця історія, напевно, потрапить у перелік скандалів та корупційних схем, але вже в дві тисячі двадцять четвертому році. У році же, що минув, цей список теж чималий. Оборудки, осоромлення, недоречно гучні та пишні весілля, висловлювання і сварки. Найгучніші з них насамкінець нагадає кореспондентка Т С Н Олена Гущик. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску Т С Н о двадцять другій. Об'єднаний марафон триває.
Гарячі висловлювання, сварки, події, які точно суперечать реальності, особливо в час повномасштабної війни з Росією. Згадаємо, які з гучних історій прогриміли на усю Україну. Рік був багатий на скандали довкола тих, хто багатів на корупції, особливо коли це стосувалося закупівель Міноборони під час війни.
Йолки-палки, це просто пі...
Так свої ж найрезонансніші розслідування коментував Юрій Ніколов. Яйця по сімнадцять гривень за штуку, картопля по двадцять дві та літній одяг за ціною зимового. Через ці розслідування у відставку пішли спочатку заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов та керівник департаменту держзакупівель Богдан Хмельницький. Врешті заяву на відставку написав і міністр оборони Резніков. Втім, українців і досі цікавить, хто і коли понесе покарання. Укриття шкіл та садочків, зокрема у столиці. Громадськість починає приглядатися до обладнання, яке туди закуповують. Вартість кожного майже мільйон гривень. Овочерізка,
Овочерізки «Роботкоп».
сковорода,
Це не сковорода, це варю.
барабани. Свої ексцентричні закупи освітяни пояснювали просто.
Це для дітей.
Прикриваючись укриттям, купуєш для харчоблоку, то, вибачте, ну, мені здається, що це неправильно. Так можна наступного разу для укриття купити Мазераті.
І поки історію вивчали депутати, мережами посипалися десятки інших викритих справ. То купівля піску для пляжів Києва, то ремонт спортмайданчиків за понад сімдесят два мільйони, флагштоку за п'ять мільйонів чи прибирання зачиненого аеропорту за п'ятдесят два мільйони гривень.
Жінка в армії – це просто, ну, жах.
Кінець Арестовича. Людина, яку на початку повномасштабного вторгнення називали заспокійливим для домогосподарок. Олексій Арестович через кілька скандалів зникає з телеекранів. У січні двадцять третього, коли Росія завдала чергового ракетного удару по Україні, Арестович публічно підіграв пропаганді чужинців, що влучання – це не цілеспрямована атака Росії по мирним українцям, а начебто наслідок роботи української П П О.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее, нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Після звільнення з посади позаштатного радника керівника Офісу президента Арестович зосередився на семінарах і скандальних заявах, які дозволяли йому залишатися у стрічках новин. Про країну з маленькою культурою, про українців і фашизм та про жінок.
Что хочется сделать с этими созданиями, вот скажите, в норме? Придушить.
Про цей скандал з вечірками у Києві писали усі соцмережі. Компанія хлопців з Івано-Франківська запрошували і споювали дівчат щонайменше алкоголем, а після знімали їх на відео. Обурення українців аморальною поведінкою розлетілося за лічені години. До блогерів навідалися правоохоронці, поліція відкрила кримінальне провадження, а нині справи про сексуальне насильство, про розповсюдження зображень порнографічного характеру і хуліганство у суді. Скандал після скандалу. Один з фігурантів справи п'яної вечірки Олег Захаров виходить з-під варти під заставу у чотириста тисяч гривень. А восени одружується. Весілля влаштовує в одному з найдорожчих готелів України. Ведучий свята комік та шоумен Юрій Ткач.
Це самий п***датий ведучий в мірі.
Юрій після цього вибачився. У своє виправдання сказав, що не знав про бекграунд Захарова і всі зароблені на весіллі кошти шоумен передав Зе Се У. Історія про те, як Оскар шукав хороших росіян, коли на найпрестижнішій премії світу у номінації «Найкращий документальний фільм» перемогла стрічка про так званого російського опозиціонера Алексія Навального. Кінострічка має слоган «Отрута завжди залишає слід». Під час промови дружина Навального зазначила, чекає, коли їхня країна звільниться і Олексій повернеться додому.
Just for just for defending democracy.
Про війну проти України, яку веде Росія, Юлія Навальна не сказала ні слова.
Uh, Alexei.
Тут варто відзначити, що поки росіян радо зустрічали на сцені, президентові України Володимиру Зеленському організатори відмовили у відеозверненні.
У Спартака есть самое высочайшее достоинство – это совесть.
Не зовсім Спартак і не зовсім психотерапевт.
Ви спитали, чи взагалі нормально захотіти стосунків.
У квітні в центрі скандалу опинився Спартак Субота, психотерапевт і психіатр, якого слухали сотні тисяч українців.
І відповідь прив'язаності, ну, от, ну, можуть діагностувати.
За результатами розслідування видання «Свідомі» виявився без медичної освіти, без роботи у спецслужбах, про яку розповідав, та без наукової діяльності.
Частина цих українців фронті, і депутати <clears throat> немає можливості, а може
До цього ж додалися ще й неодноразові романтично-сексуальні стосунки із клієнтками.
На основі всіх цих матеріалів я не розумію, чому Спартак Субота має ступінь кандидата психологічних наук.
Субота спершу доводив, що розслідування неправдиве.
грають
Потім продовжував знімати подкасти вже з іншою колегою, допоки восени правоохоронці не порушили кримінальну справу щодо підробки документів.
Ну, а по-друге, дякую, тебе Ховраша не питав ще.
Слідство триває і досі.
Сам розберусь.
Скандали з Т Ц К, коли згоду на повістку вибивали з тусанами, лайкою і навіть погрозами зброєю.
Це у Львові на очах інших людей воєнкоми запаковували чоловіка і силою заштовхували в будівлю Т Ц К. На Хмельниччині до військкомату тягнули одразу з лікарні.
Будь таким шлангом, давай виходь. Ні, мені не стидно, я хочу прийти просто нормально медичний огляд. Дайте мені можливість! Дайте мені можливість!
Чернівецький Т Ц К потрапив у скандал, бо згоду на мобілізацію вибивав разом з поліцією і нібито навіть з бандитом. А це відео з Тернополя – одне з тих, що зібрало найбільше обурення в перепостах українців. Через постійні скандали навколо Т Ц К в серпні Володимир Зеленський пропонує звільнити усіх обласних воєнкомів, а Міністерство оборони влаштовує масштабні перевірки. Десятки підозрюваних, кримінальні справи. Одна з найгучніших з одеським військкомом Борисовим, скарбів яких він щедро надарував родичкам. Слідчі відшукали навіть в Іспанії. Зрештою, лише за півроку НАЗК виявляє у воєнкомів необґрунтовані активи на понад двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Зібрані, ймовірно, здебільшого від бажаючих зникнути із списку призовників. Мистецький скандал з корупційним присмаком. Виставку української художниці Соні Морозюк під назвою «Мазня» закрили. Чому? Адже у мистецтво гроші вкладав хлопець художниці, а брав їх із кишені батька львівського бізнесмена Гринкевича. Він, своєю чергою, ці мільйони грошей крав із оборонного бюджету держави. Отак от, замість дронів для З С У купувалися годинники за тисячі доларів, замість пікапів – нові автівки, а замість тепловізорів були подорожі в найрозкішніші місця планети для усієї родини. Цю справу наразі розслідує Д Б Р. А скільки скандалів було під одним слоганом У П Ц М П, які, між іншим, все ще заперечують зв'язок із Росією. Згадайте тільки побиття військового у Хмельницькому,
Та що ж ви військового б'єте, боже?
релігійні перепалки на Буковині і навіть погрози вбивства через церковну політику. Але головний церковний серіал розгорнувся, коли московських попів виганяли із лаври.
Не убивайте людей!
Пікети, обшуки С Б У, оточення вірянами та викриття таємних печер і погребів з елітними винами. Колишній головний намісник лаври Павло Лебідь, якому через любов до дорогих автівок в народі дали прізвисько Паша Мерседес, за поширення релігійної ворожнечі, підривну діяльність та заперечення російської агресії наразі у СІЗО. Безугла проти Залужного. Протягом року нардепка від «Слуги народу» робила кілька гучних заяв щодо військових і ведення бойових дій. Зокрема, заявляла, що головнокомандувач З С У Валерій Залужний не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво України має піти.
Реакція українців не забарилася. Соцмережі депутатки українців сипали гнівними коментарями. Речник повітряних сил Юрій Ігнат, зокрема, порадив парламентарці поспати, а комітет з питань нацбезпеки рекомендував відсторонити Безуглу від посади заступниці голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. А далі про скандал на міжнародній арені, яким ми, як українці, дуже пишаємося. Чемпіонат світу з фехтування. Українська фехтувальниця Ольга Харлан розгромила росіянку, яка виступала під нейтральним прапором. Після завершення поєдинку Харлан відмовилася тиснути руку представниці країни-терориста, а остання натомість годину чекала на рукостискання. І хоча на чемпіонаті ще діяв так званий ковідний протокол, за яким рукостискання виключалися як обов'язкові, Міжнародна федерація фехтування висунула Харлан дискваліфікацію. Українці влаштували флешмоб обурення та подяки спортсменці.
Я дуже вдячна всім за таку неймовірну, неймовірну підтримку.
Та все ж на тлі скандалу, який здійнявся, Міжнародна федерація з фехтування вирішила скасувати дискваліфікацію для Харлан. Хоч і в індивідуальному турнірі її участь була завершена, вона залишилась учасницею командних змагань. Розкішне ж весілля. Львів, пара колишніх чиновників і дуже скромне гуляння на два дні. Всього лише до тисячі гостей із восьмиповерховим тортом. За оцінками кондитерів, за близько сто тисяч гривень. Кадрами з весілля наречена поділилася у соцмережах сама, після чого за розслідування взялися журналісти. Серед гостей в п'ятизірковому комплексі відшукали депутатів, податківців, бізнесменів та юристів. Розважали гостей Дзідзьо, Полякова, Пономарьов. Втім, найбільше розлетілося побажання ведучого Григорія Решетника.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Хто б підрахував, скільки разів українцям нагадувала про себе одіозна мовознавиця та колишня народна депутатка Ірина Фаріон. То критика на адресу українських військових, зокрема бійців Азова, які розмовляють російською мовою.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Крім того, у своїх соцмережах Фаріон опублікувала допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з окупованого Криму, а у ньому вказані ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Після цього хлопця затримали окупаційні силовики, а проросійський канал опублікував відео з його вибаченнями.
За таку зневагу українці висловлювали обурення і в постах, і в мемах, і навіть на мітингах, а Ес Бе У відкрили кримінальне провадження, тож тепер Фаріон на їхній експертизі. Навряд чи в один сюжет можна вмістити усі події, яким українці надали розголосу впродовж року. Так, Арестович пішов з Офісу президента. За організаторів вечірок взялися правоохоронці, а захист наших спортсменів почув увесь світ. Українці не терплять неповагу, корупцію, проти невиправданої розкоші та гучних гулянь під час війни. І виходить, цим же ми пишемо історію країни. Країни, на яку нам не байдуже. Олена Гущик, Даніель Косаковський, Олег Геращенко, Денис Ярошенко, Вікторія Письменна, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.